Сім чудес стародавнього світу. Сім чудес світу – це найбільш знамениті пам'ятники скульптури та архітектури стародавнього світу. Вони описані стародавніми істориками і мандрівниками. В число семи чудес світу входять староєгипетські піраміди, висячі сади Семіраміди у Вавилоні, Мавзолей у Галікарнасі, храм Артеміди в Ефесі, Колос Родоський, статуя Зевса в Олімпії, маяк на острові Форос в Олександрії. Піраміди Єгипту. Споруди для поховання фараонів, свідчення високого інженерного мистецтва третього тисячоліття до нашої ери, знаходяться в Гізі під Каїром. Археологи нарахували 80 пірамід. Не всі вони збереглися до нашого часу. Найбільша піраміда Хеопса здіймається на 137 метрів. Вчені досі не можуть збагнути, як стародавнім людям вдалося звести такі величезні споруди та ще й не дати їм правильної форми. Висячі сади Семіраміди. Рослини, дерева, пальми, квіти, піднесені на велику висоту складними конструкціями, все це справляло незабутнє враження на людей того часу. Сади в курному посушливому Вавилоні здавалися дивом. Мавзолей в Галікарнасі. Мавзолей, храм-гробниця і надгробний пам'ятник царя Мавсола, споруджений у середині IV століття до нашої ери за наказом його дружини Артемісії III. Аналогів цій споруді у грецькій архітектурі немає. Гробниця Мавсола являє собою величну і незвичайну за формою споруду, висота якої сягала 60 метрів. Майже неушкодженим мавзолей простояв 1800 років. Через 18 століть землетрус зруйнував його до основи.
Храм Артеміди в Ефесі. В V столітті до нашої ери в грецькому місті Ефес побудували храм, присвячений Артеміді, богині родючості, полювання, мисливства, хоронительки цноти і породіль. Відмінною особливостю храму від інших античних чудес світу є те, що його частково вдалося зберегти. Руїни храму стоять і по сей день. Сьогодні залишки знаменитого храму Артеміди знаходяться в сучасному місті Туреччини Сельчук. Колос Родоський. Величезна статуя грецького бога сонця Геліоса споруджена 292 року до нашої ери на вході до гавані острова Родос. Велична скульптура, на голові якої відзначався променистий вінець, досягала у висоту до 35 метрів і була видна з кораблів, що направлялися на Родос з найближчих островів. Статуя Зевса в Олімпії. В Олімпії в середині V століття до нашої ери було збудовано величний храм, присвячений богу Зевсу. Храм перевершував за розмірами всі храми того часу. Всередині знаходилася статуя Зевса заввишки 13 метрів. Величезний Зевс сидів на троні, зробленому із золота, слонової кістки та коштовних каменів. Перевезена до Константинополя статуя згоріла 426 року. Олександрійський маяк. Олександрія – столиця Єгипту. Це був великий культурний центр. Для безпечного підходу суден до міста 280 року до нашої ери був побудований Олександрійський маяк. Величезна триповерхова вежа висотою 120 метрів перебувала на східному березі острова Форос. Крім своєї основної функції, він служив чудовим спостережним пунктом. Маяк стояв 1500 років та був зруйнований землетрусом.